Чи замислювалися колись, а чи світ насправді такий, яким ми його бачимо? Ну, виявляється, те, що ми сприймаємо, це не пряме відображення реальності, це скоріше неймовірно складна конструкція, яку створює наш мозок. Тож давайте зануримось у те, як це все працює.
Отже, почнімо з найбільшої, мабуть, таємниці мозку. І все насправді зводиться до одного єдиного, але такого фундаментального питання.
Тільки уявіть собі, як оцей шматок тканини в нашій голові, що важить десь 1,5 кілограми, може створювати цілий всесвіт, наш суб'єктивний світ. Усі кольори, звуки, емоції, які ми переживаємо, ось це і є та сама велика загадка, в яку ми зараз і заглибимось.
Гаразд. Щоб розгадати таку таємницю, нам знадобиться, скажімо так, новий спосіб мислення, потрібен зовсім інший підхід.
І от саме тут на сцену виходить нейробіолог Девід Марр. Ідея в нього була, ну, просто революційна. Він казав: зачекайте, перш ніж лізти в нейрони, давайте спершу запитаємо себе, а яку, власне, проблему мозок намагається вирішити? Тобто спочатку розбираємось із що і чому, і тільки потім з як. І це, знаєте, повністю змінює правила гри.
А його аналогія просто блискуча. Спробувати зрозуміти сприйняття, дивлячись тільки на нейрони, це те саме, що намагатись зрозуміти, як літає птах, вивчаючи одне лише пір'я. Це ж неможливо, правда? Щоб зрозуміти політ, потрібна аеродинаміка, розуміння принципів підйомної сили, тиску, а не просто купа пір'я. І так само з нашим сприйняттям. Щоб його зрозуміти, треба спочатку зрозуміти, які задачі воно вирішує.
Тож переходимо до найцікавішого – вирішення, здавалося б, неможливих проблем. Які ж це такі задачі вирішує наше сприйняття? Ну, часто саме такі, що на перший погляд взагалі не мають розв'язку.
Дивіться, більшість із того, що робить наше сприйняття, це вирішення так званих некоректно поставлених задач. Що це таке? А це, по суті, ситуація, коли вхідних даних, ну, просто замало, щоб отримати єдину правильну відповідь. Тому мозку нічого не залишається, як робити припущення, вгадувати.
От вам класичний приклад – кольоровий зір. Уявіть, що світло, яке потрапляє нам в очі, це суміш двох речей – справжнього кольору об'єкта і кольору джерела світла, що на нього світить. Наш мозок отримує тільки кінцевий результат – цю суміш, а йому ж треба якось розділити їх, зрозуміти, якого кольору сам об'єкт. Без додаткових припущень це просто неможливо.
Ну що, давайте перевіримо, як наш мозок із цим справляється на практиці. Зараз я покажу вам кілька автомобілів. Завдання просте. Швидко скажіть, якого вони кольору. Готові? Поїхали. Здається, що тут складного, правда?
А тепер давайте розберемо, що щойно сталося у нас в голові. Наш мозок, навіть не питаючи нас, миттєво проаналізував кольор освітлення – синій, жовтий, пурпуровий. Він зробив припущення, що це освітлення впливає на всю картинку і, немов би, відняв цей кольоровий відтінок, щоб вгадати, яким же є справжній колір машини. А тепер, увага, фокус! Насправді, всі ці машини абсолютно однакового, нейтрально-сірого кольору. Так-так, пікселі на їхніх кузовах ідентичні. Те, що ми побачили – червоний, жовтий, синій – це була не реальність, це був лише найкращий здогад нашого мозку.
Добре, з кольором розібрались. Тепер давайте перейдемо до чогось, здавалося б, простішого, до розпізнавання облич. Ми ж робимо це щодня, правда? Вважаємо, що в нас це добре виходить. Тоді дивіться уважно на ці фото і спробуйте порахувати, скільки тут різних людей.
Ну як, скільки вийшло? 5, 7, може навіть 10? Більшість людей називають приблизно такі цифри. А тепер правильна відповідь. Їх тут двоє, всього двоє людей.
Чому ж це так неймовірно складно? А все тому, що наша система розпізнавання облич натренована на величезному досвіді, але тільки зі знайомими нам людьми. Ми безпомилково впізнаємо друзів, родичів, але цей навик, виявляється, напрочуд погано переноситься на незнайомі обличчя. Він просто не узагальнюється.
Отже, ми побачили, як мозок додумує колір, як він помиляється з обличчями. То що ж усе це означає для нас? Який з цього висновок? А висновок такий. Наше сприйняття – це зовсім не прозоре вікно в реальність. Ні. Це активний творчий процес. Процес, у якому наш мозок постійно кожної секунди робить припущення, щоб заповнити прогалини в інформації. І те, що ми зрештою відчуваємо, бачимо, чуємо, це є його найкращий здогад про те, що ж там відбувається насправді. Деякі вчені йдуть ще далі і називають це контрольованою галюцинацією.
І це, звісно, залишає нас із дуже глибоким питанням. Якщо все, що ми бачимо, чуємо і відчуваємо, це, по суті, лише найкраща здогадка нашого мозку, то наскільки наш досвід взагалі є вірним відображенням реальності? І де, зрештою, проходить та сама межа між тим, що ми сприймаємо, і тим, що є, насправді?